Здорово жить, смотря на мир с любовью. Здорово жить и без котлет с морковью. Здорово жить и быть таким здоровьем сразу тещей и свекровью. Здорово жить, пускай в кармане пусто. Здорово жить, вот высшее искусство. Здорово жить и удивляться снова. Жить так здорово, здорово, жить так здорово, здорово, жить так здорово, здорово, здорово жить.
До молочних продуктів належать молоко, кефір, вершки, сметана, масло, сир, згущене молоко та йогурти. Молоко – це секрет молочних залоз, що виробляється під час лактації у ссавців жіночої статі. До складу молока входять понад 100 компонентів, основні з яких – вода, білки, лактоза, мінеральні речовини, гормони, вітаміни, ферменти та антитіла. Кефір – кисломолочний напій, продукт змішаного молочно-кислого та спиртового бродіння, який виробляють шляхом сквашування молока кефірними грибками, симбіотичною кефірною закваскою або заквашувальним препаратом. Вершки – це цінний і поживний молочний продукт, отриманий з сепарування молока, що знаходить широке застосування від кулінарії до медицини. Вершки являють собою однорідну білу рідину з кремовим відтінком. Ця рідина без грудок жиру, чиста, без сторонніх запахів. Сметана – кисломолочний продукт, отриманий з вершків і закваски. Це один із найпоживніших молочних продуктів харчування. Завдяки змінам, що відбуваються з білковою частиною в процесі сквашування, сметана засвоюється організмом швидше і легше, ніж вершки відповідної жирності. Масло вершкове – молочний продукт, який виробляється шляхом збивання свіжого або кислого молока, вершків чи перетворення високожирних вершків. Масло, вироблене з вершків або продуктів переробки молока, має специфічний притаманний йому смак, запах та пластичну консистенцію. Сир – харчовий продукт, що виготовляється з молока домашньої худоби. Він один із найкалорійніших продуктів харчування. Зазвичай має світло-жовтий або білий колір. Згущене молоко – це концентрований висококалорійний молочний продукт, одержаний зі свіжого молока і вершків шляхом згущення і консервування його цукром або стерилізацією.
Йогурт – кисломолочний продукт з підвищеним вмістом сухих речовин, який виробляють сквашуванням молока за допомогою спеціальних мікроорганізмів. Сучасні технології йогуртів передбачають застосування стабілізаторів структури, заквасок прямого внесення, різноманітного спектру наповнювачів.
Кожного дня кожен із членів моєї родини вживає мінімум 3 молочні продукти. Наприклад, я полюбляю молоко, твердий сир та йогурти. Моя мама кожного дня вживає склянку кефіру, йогурт та невеликий шматочок сиру. А ось моєму татові більше по душі йогурт, твердий сир та склянка кефіру. Ми вживаємо молочні продукти, бо бажаємо бути здоровими. А ви?
Жить так здорово, здорово, жить так здорово, здорово, жить так здорово, здорово, здорово жить.